Бажаю здоров'я вам, капітан Забор.
Ти в курсі, що зупинка без причини — признак дурачини?
Та ви що, да?
Да.
Будемо знати. Капітан Забор.
Ну, заруба.
Військово-облікові маєте?
А зупиняв чого по 35-й?
Я ж вам поясню. Військово-облікові, будь ласка.
По 35-й чого зупиняв?
Я вам ще раз поясню. Ваші військово-облікові документи.
По 35-й чого зупиняв?
Водій, ваші військово-облікові документи.
Те що, заклинило чи що?
Та це вас, походу, заклинило, я не знаю.
Ти служиш чи ти що робиш? Чи ти доїбатися рішив?
Ну, я до вас не пристаю. Я вам поясню.
Просте питання, по 35-й, якого хрена зупинив?
Я вам уже сказав.
Що ти сказав?
Та чого ви тикаєте?
Там таке є чи немає? Мені може, я можу тикати. Слухаю.
Військово-облікові ваші, будь ласка.
Тебе заклинило по 35-й, чого?
Я вам уже сказав. Ваші військово-облікові документи.
Чуєш, я не хочу ругатися, бо я розумію, що ти, може, і людина нормальна. А я як до поліцейського я можу послати. Із-за того, що просто бодікамера включена. А чого? Де вона?
Проходять мобілізаційні заходи. Я питаю, ваші військово-облікові документи.
А ваші є?
Конечно.
А чого ви не служите?
Вам показати військово-облікові?
Чого ви, бляха-муха, блядь, Неуки, ухилянти, які зрадили своїй присязі, блядь, стоїте тут людей кошмарите?
Ну, це ваша особиста.
Це не моя особиста думка, це думка всіх людей.
Це ваша особиста.
Косарі, йолки-палки.
Будь ласка, ось мої військово.
Ну, і чого ви не служите, заруба?
Понятно.
Чого ви не служите?
Я ж вам показав чого.
Чого ви не служите?
Я служу. Я якраз служу.
Де ти служиш? Ви должны, у вас у цьому прописано в присязі, що ви должны захищати український народ. А ви никаєтеся тут, блядь.
Я його і захищаю.
Як захищаєш? Стоїш, мене тут дрочиш.
Я не дрочу вас, так як ви вийшли. Щасливої вам дороги. Та не виходьте, чого ви?
А я хочу вийти, а що, мені не можна вийти? Що?
Та можете.
Ну, дальше, дії ваші.
Я вам уже сказав, щасливої вам дороги.
Ото і все.
Да.
Оце на що ви здатні, просто-напросто.
Возможно. Я вам ще
Оце ваш поліцейський нуль, який ви тільки заслужили від народу. Ухилянти хренові.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Суб'єктивна, не суб'єктивна, блядь. Возьми, піди он на трасу, зупини якийсь Порш Каєн, то той чупа-чуп знаєш, де в тебе буде?
Щасливої вам дороги.
Да, і тобі не хворать.